Угу.
Да, і ось, до речі, про тему ефіру, щоб отримати те, чого в тебе не було, а це новий досвід. Те, чого не було, це завжди потрібно зробити те, чого ти ніколи не робив. Для того, щоб отримати щось нове, що ти хочеш, потрібно отримати новий досвід. Бо інакше нічого не зміниться. Якщо робити постійно, ми з тобою якось розмовляли, якщо робити постійно одні й ті самі дії, ну буде один той самий результат.
Да.
Нічого не зміниться.
Так. Тому дуже, це моя улюблена тема, тому успішні люди завжди змінюють якісь навички, звички, тому вони, як буде исследують, коротше,
Нехай буде досліджувати.
досліджують, так, ну правильно, досліджують нові якісь ресурси для себе. От, і я з цим, ну, типу, я дуже погоджуюся з цим. От, так само, як у мене зараз, я також. До речі, про стопу бистро, швидко скажу. У мене так само було в Україні, коли я трішки застряла вже. Я дуже люблю Україну, звичайно, але мені там дуже тяжко, чесно скажу, коли зараз, ну, типу, ці всі